Математичні та статистичні функції. Давайте пригадаємо, які властивості має функція в табличному процесорі Excel. Які ви вже знаєте категорії функцій в Excel? Які ви знаєте математичні функції в Excel? Для чого вони призначені та який формат їх запису? Для введення математичних функцій скористаємось одним з методів, вибравши категорію «Математичні». Розглянемо деякі математичні функції. Функція ABS в дужках число від англійської absolute – абсолютний, знаходить модуль числа. Кількість аргументів 1. Наприклад, ABS в дужках C10. Знайде модуль числа, який знаходиться в комірці з адресою C10. Наступна функція INT в дужках число від англійської integer знаходить цілу частину числа. Кількість аргументів 1. Наприклад, INT в дужках B2 знайде цілу частину числа від числа, яке знаходиться в комірці з адресою B2. Pi в дужках без аргументів, тому що це значення числа π 3,14 і так далі, з точністю до 15-го десяткового розряду. Наступна функція POWER в дужках число, крапка з комою, степінь. З англійської power – це потужність, степінь. Кількість аргументів 2. Число – це піднесене до степеня з показником степінь. Таким чином, показник степеня може бути у нас як цілим, так і дробовим, і раціональним. Наприклад, power в дужках C5, крапка з комою 5. Це означає, що число, яке буде стояти в комірці C5, буде піднесено до п'ятого степеня. Функція PRODUCT в дужках число 1, крапка з комою, число 2, крапка з комою і так далі. З англійської PRODUCT – добуток. Кількість аргументів може бути від 1 до 255. Усі, крім першого, не обов'язкові. Дана функція знаходить добуток чисел, указаних у дужках. Число 1 – обов'язковий аргумент. Воно може бути числом, посиланням на клітинку або діапазон клітинок. Наприклад, PRODUCT в дужках діапазон А5 Е10, крапка з комою К5. В результаті буде добуток чисел, які знаходяться в діапазоні А5 Е10 і числа К5. Наступна функція ROUND в дужках число, крапка з комою, кількість розрядів. З англійської round – округлювати.
Знаходить відповідно округлене число. Якщо кількість розрядів буде більше нуля, то число округлюється до цілого розряду після коми. Якщо кількість розрядів менше нуля, то число округлюється до цього розряду перед комою. Якщо кількість розрядів дорівнює нулю, то число округлюється до цілого. Наприклад, round C1, крапка з комою 3. Знайдене округлене число, яке знаходиться в комірці C1, і округлить його до трьох десяткових знаків. Наступна функція SIN в дужках число від англійської sinus, яка так і переводиться синус. В результаті знайде синус числа, тобто кута в радіанах. Наприклад, sin B8 знайде синус числа, який знаходиться в комірці за адресою B8. SQRT в дужках число. З англійської square root – квадратний корінь. Знаходить арифметичний квадратний корінь з числа. Наприклад, SQRT в дужках B10. Тобто знайде арифметичний квадратний корінь з числа, який знаходиться в комірці за адресою B10. Degrees в дужках кут. З англійської degrees – градуси. Тобто знайде градусну міру кута, який подано в радіанах. Degrees A2 скаже, скільки буде градусів кут, який записаний відповідно в комірці А2 в радіанах. Функція обернена RADYANS в дужках кут, з англійської радіани. Знайде радіанну міру кута, поданого в градусах. Тобто, наприклад, RADYANS в дужках B2 знайде радіанну міру кута, яка подана в градусах в комірці B2. RANDBETWEEN в дужках нижня межа, крапка з комою, верхня межа. З англійської random between – випадковий між. Тобто знаходить випадкове число між двома аргументами, тобто нижньою межею і верхньою межею. Наприклад, RANDBETWEEN в дужках А5, крапка з комою 10. Тобто покаже випадкове якесь число між числами, які знаходяться. Перше число буде А5 в комірці знаходитись, а друге просто число 10. Для введення статистичних функцій скористаємося одним з методів, вибравши категорію «Статистичні». Функція AVEREGE в дужках число 1, число 2 і так далі. Всього може бути до 255. Знаходить середнє арифметичне число, зазначених в дужках. Число 1 – це обов'язковий аргумент. Може бути число, посилання на клітинку або діапазон клітинок.
Наприклад, AVEREGE в дужках діапазон A1C10, крапка з комою, діапазон E1K10. Таким чином, знайде середнє арифметичне чисел, які знаходяться в діапазонах A1C10 і E1K10. Наступна функція COUNT в дужках значення 1, значення 2 і так далі. З англійської COUNT – підрахунок. Може бути від 1 до 255 значень. Знаходить кількість чисел у зазначених клітинках. Значення 1 – це обов'язковий аргумент. Може бути посилання на клітинку або діапазон клітинок. Таким чином, наприклад, COUNT в дужках діапазон B25, крапка з комою E1. Знайде кількість чисел, які знаходяться в діапазоні B25 і комірки A1. Функція MAX в дужках число 1, крапка з комою, число 2, крапка з комою і так далі. З англійською максимум – максимальний. Знаходить найбільше число серед зазначених у дужках. Число 1 – це, відповідно, обов'язковий аргумент. Тут може бути або число, або посилання на клітинку, або діапазон клітинок. Всього може бути від 1 до 255 чисел. Приклад використання. MAX в дужках А1, дві крапки C10, тобто діапазон А1 C10. Знаходить максимальне число з діапазону А1 C10. Наступна функція аналогічна до максимуму MIN. В дужках число 1, крапка з комою, число 2, крапка з комою і так далі. З англійської мінімум – мінімальний. Знаходить найменше число серед зазначених у дужках. Аналогічно, як і в попередній функції, число 1 – це обов'язковий аргумент, може бути число, посилання на клітинку, діапазон клітинок і так далі. Також всього може бути від 1 до 255 аргументів. Один перший, нагадую, обов'язковий. Наприклад, MIN в дужках діапазон А5 Е10, крапка з комою К2. Тобто знайде мінімальне число з діапазону А5 Е10 і числа, яке знаходиться в комірці К2. Функція RANK в дужках число, крапка з комою посилання, крапка з комою порядок. Від англійської ranking – рейтинг. Знаходить ранг, тобто місце за величиною, числа серед інших значень у списку. Число – це обов'язковий аргумент. Число – це ранг, якого потрібно визначити. Посилання – це обов'язковий аргумент. Тут може бути діапазон чисел, серед яких визначається ранг зазначеного числа. І порядок – це не обов'язковий аргумент.
Це число, що визначає, як розподіляються порядкові номери. Наприклад, RANK в дужках B5 крапка з комою, діапазон B1, B10 знаходить ранг числа, яке знаходиться в комірці B5 в діапазоні B1, B10. Запам'ятай найголовніше. Приклади математичних функцій. Модуль числа ABS, арифметичний квадратний корінь з числа SQRT, піднесення числа до степеня POWER, сума чисел SUM. Приклади статистичних функцій. Середнє арифметичне AVEREGE, максимальне число MAX, мінімальне число MIN, кількість чисел COUNT, ранг числа RANK. Дякую за увагу. Слава Україні!